Усім привіт! Ви на каналі Тут Цікаво. Народження і смерть є природною частиною життєвого циклу, але деякі тварини розмножуються всього один раз і покидають цей світ. Це явище відомо як семельпарія. Це може здатися божевіллям, але суїцидальне парування досить часто трапляється у деяких тварин. Деколи акт спарювання забирає життя тварини в процесі або відразу після нього. Такий акт може тривати від кількох годин до цілого дня. Зацікавило дане відео? Не забувай про лайк та підписку на наш канал. Ну а ми продовжуємо. Як відомо, самиця богомола проковтує голову самця під час або після спарювання. Однак не всі самиці це роблять. В експерименті на 40 парах богомолів тільки одна пара виконала цей ритуал. Самець може уникнути сумної долі тільки випадково. Іноді самиця богомола повністю пожирає самця. Часто вона відкушує голову самця, а потім спарюється з безголовим тілом. Хоча акт призводить до смерті самця, це забезпечує самиці більше шансів на запліднення. Хамелеони виду Фарцифер лаборді, що мешкають в сухих лісах Мадагаскару, живуть всього один рік. Майже 8 місяців вони проводять всередині яйця, а після того, як вилупляться, живуть 4-5 місяців, відкладають яйця і вмирають відразу після акту розмноження. Самці та самиці борються один з одним, і якщо це не призводить до смерті, агресія призводить до вироблення високого рівня гормонів, що і вбиває їх. У північних сумчастих куниць відносно коротке життя, яке триває всього 12 місяців, оскільки вони спаровуються до смерті. Під час періоду розмноження самець вирушає далеко у пошуках самиці. Коли вони нарешті спаровуються, вони роблять це з якомога більшою кількістю самиць, щоб поширити свої гени. Самець також дуже агресивний під час розмноження, він дряпається, кусається і іноді вбиває самицю. Навіть якщо самець виживає після цілого дня парування, він може прожити від декількох днів до тижня після цього. Морські слони перебувають на межі зникнення. Ці морські ссавці мігрують на пляж і розмножуються взимку. Самці починають боротися за найкращі великі території, намагаючись придушити слабких. Співвідношення самців і самиць зазвичай становить 1 до 10, та десятки самиць спаровуються з альфа-самцем і народжують потомство. Іноді, коли самець приходить у лють, він може вкусити самицю і розчавити її до смерті. Літаки, що пролітають низько, можуть налякати колонію, і перелякані тварини біжать до води, розчавлюючи дитинчат.
Ритуал спарювання бджіл досить цікавий та приголомшливий. Після формування колонії робочі бджоли вибирають бджолину матку і захищають її від суперників. Щойно бджолина матка досягає зрілості, вона вибирає десятки самців з декількох тисяч в колонії. Але вибраних самців складно назвати щасливчиками, оскільки під час спарювання статеві органи трутня вибухають і він гине. Геніталії залишаються всередині бджолиної матки і запліднюють її. Після цього ритуалу матка може відкласти до 1500 яєць на день протягом 3 років. У кальмарів поширене жорстоке спарювання. Коли починається сезон розмноження, самці та самиці збираються в одному місці. Кальмари виду Танігія данае протикають самиць гострими гачками, а потім вкладають насінневі придатки в отвори, що утворилися, запліднюючи її. Інший вид кальмарів, Онікія інгенс, випускає сперматозоїди з ферментами, розчиняючи тканини через шкіру самиці. Щойно самиця запліднена, вона здатна зробити тисячі яєць одночасно. Дитинчата кальмарів починають плавати з народження і здатні захистити себе. Водночас дорослі особини живуть недовго і зазвичай гинуть після розмноження. Самець тонкого бразильського опосума вмирає після спарювання, а самиця після пологів. Парування – важлива частина життя людей і тварин, але мало хто з них настільки сильно хоче передати свої гени, що практично вмирає від виснаження. Нещодавно відкритий вид опосумів парується протягом 14 годин з якомога більшою кількістю самиць. Під час сезону розмноження у тілі самця виробляється стільки гормону стресу, що його тіло практично відключається. Самець хапає будь-яких самиць, які трапилися на шляху, і злучається, поки не вмирає. У природі парування – це не завжди приємний та захопливий процес. Постільні клопи є прекрасним прикладом цього, оскільки вони практикують так зване травматичне осіменіння. Самець не докладає жодних зусиль, щоб знайти репродуктивні органи самиці. Натомість він протикає самицю в черевце і запліднює її. Сперма потім проходить по тілу самиці, досягаючи яєчників. Хоча такий процес здається болючим і страшним, такий незвичайний метод є природним для постільних клопів. Плоскі черви гермафродити, а це означає, що у них можуть бути як чоловічі, так і жіночі репродуктивні органи. Під час сезону парування плоскі черв'яки використовують репродуктивні органи як кинджал, які вони також застосовують для полювання за здобиччю. Якщо плоского хробака пронизує інший, він повинен віддати всі свої ресурси, щоб стати матір'ю. Черв'як, якого проткнули, приймає материнство, а інший живе щасливим холостяцьким життям. На цьому все. Не забувай про лайк та підписку на наш канал. До нових зустрічей!